Ну що, всі мої вітання. Сьогодні знову ми приїхали у село. Трішки працюємо, трішки відпочиваємо. Сьогодні ми не напрягаємося там особо дуже, знаєте, якоюсь страшною роботою. Тому що дуже добре, що я приїхав, покосив подвір'я ще трішки раніше. Це великий плюс. А сьогодні ми, от, як то кажуть, з відерками займаємося ягодою. Бачите, потрошки. Зірвав три відерка такого агрусу. До речі, він дуже класний. Він такий вже червоний і дуже солодкий. Дуже солодкий, взяв якийсь кисляк. Порічка достигла, там вже відерко зірвали. В принципі, на городі ще порічка не вся достигла, то не будемо всю обривати, так, знаєте, потрошки. Та, що достигає, ту зриваємо. Ніколи не спішимо, бо нема змісту нічого спішити. Бачите, діти собі бавляться. Ми сьогодні робимо, як то кажуть, ще мангальні справи. Палимо мангал. Будемо сьогодні робити собі і шашлик, і машлик. Тому, знаєте, так, потрошки, як то кажуть. Агрус зірвали вже весь, агрусу більше нема. Порічки дуже багато. Смородина, в принципі, цього року практично не вродила. Її немає, але хоча б одне відро, але, як то кажуть, назбираємо. Не все зразу, потрошки. От, так що все буде добре. Так, співає. О, а вон мої йдуть. О, бачите? Має великий такий КАМАЗ з прицепом, шнурком. Ходили до сусідки на малину. У нас малини нема, сусідка має гарну малину, то нам нарвала і кабачків, і малини, то Марко, як то кажуть, вже пішов по людях. По людях пішов. У нас дуже класні сусіди. Ми дружні живемо. От. Чого в нас немає, то нам дають, чого сусіди немає, то ми даємо їм. Ой, відро впало. Хочу обірвати тут трошки чорної смородини. Тут до сонця на подвір'ї вона гарна така, бачите, груба. І вже достигла. Тут, до речі, є якийсь кущ такий, що дрібна. Треба його зразу помітити і його на утіль. От. Тут в мене такий цілий ряд, бачите, кущів попри хату. Цілий-цілий ряд. От. Тут якраз вже тінь пішла з цієї сторони, то можемо помалу обривати. Тут була якраз порічка, то ми її обірвали. А смородину зараз я візьмусь і буду обривати. Так, в нас сьогодні, до речі, курячий шашлик. Рецепт в мене на каналі ви побачите. Точніше, не рецепт, а маринад для шашлика. Він просто неймовірний.
Тому слідкуйте за рецептом маринаду. Направду дуже-дуже смачно, готується як на мангалі, так і в духовці. Ну і реберця, це полядвиця на кісточці. Дуже теж смачно в такому маринаді, але правда цей маринад я купляв вже готовий. От, реберця теж виходить смачні, тому, як то кажуть, поки обривається смородина, поки йде робота, то потрішки-потрішки смажиться м'ясо. Якраз нарвемо ягоду, тоді сядемо і поїмо. Так що всім смачного! Приїхали трохи пізновато з села. Ви знаєте, якось нема можливості знімати, тому що вроді відпочивали, роботи багато не було, але роботи таки вийшло і багато. Значить, приїхали, швидко ягоди всі перемили, поскладали торбинки і поморозили. Любимо компоти, але закриваємо банки мало, зазвичай заморожуємо і відварюємо свіжі компоти. Значить, по дорозі з села купив ось такі от гарні огірочки. Вони чудово підходять на засолку для заквашування і для маринування. Так як я вже цього року заквасив декілька банок квашених з марком, то вирішив робити ось такі з гірчицею. Я його називаю рецептом від Вереса. З гірчицею, з морквою, зеленню. Получається неймовірно ароматні, неймовірно смачні. До речі, в мене під рецептом було багато коментарів на рахунок моркви. Чому ви додаєте моркву, чи не псуються огірки, чи банки не вистрілюють. Закриваю такі огірки дуже-дуже багато років. Завжди вона у мене з морквою, з цибулею, зеленню і навіть трішки з часничком. І такі огірки, на мій смак, найсмачніші. Я, в принципі, напевно, років 5 останніх лише роблю ось такі і ось такі. Дуже-дуже рідко, якщо є великі переростки, такі великі огірки, насінники у нас кажуть. А вас як називають такі огірки? То я закриваю такі якісь там салати, там ніжинські або ті пальчики по-корейськи. У мене в плейлисті консервація закрутки є ці всі рецепти. Тобто, якщо ви ще їх не бачили, то обов'язково перейдіть на канал, от, і подивіться. Тепер у мене дилема. Думаю, чи ще одну банку наквасити, бо таки дві банки ще наквасив. Чи зробити ще, напевно, тут вийде одна-дві банки отаких маринованих. Думаю, таки зроблю ще маринованих, і на цьому цього року з маринованими в мене буде все. Нам, на нашу сім'ю, більш ніж достатньо, на зиму буде таких огірків. Не застоюю консервацію. Переважно рік, максимум два. Абсолютно не тримаю більше ніж 2 роки консервацію, тому і багато не роблю. Зробили так, щоб з'їсти і все. Якщо якийсь вид консервації залишається, то доїдаємо на другий рік, а на другий рік його вже просто не роблю. Так що такі справи.